Світлана Панкова показує будинок, де її чоловік розпочав облаштування кафе в своїй квартирі на першому поверсі та реконструкцію ще однієї на другому. Каже, відкритий заклад – їхня мрія, але на них написала скаргу сусідка, після чого з перевірками прийшли комісії з державного архітектурно-будівельного контролю.
На цьому місці, отут кусочок був, це була пристроєчка така дерев'яна, і вона була повністю розвалена, вона була аварійна. Зараз ми зробили з гіпса, з піноблока шикарну стінку. Все шикарно, все нове. Я не знаю, що вони там хочуть. Робилась реконструкція до тих пір, поки чоловіка не забрали на війну. Зараз мій чоловік на війні.
Розповідає, довіреність на неї зробити не встиг, тому й квартиру для перевірки комісії не надала. Водночас мешканка будинку Тетяна каже, ні усно, ні письмово не погоджувалась на будівельні роботи сусідів. Через те, що під'їзд був відкритий, її обікрали.
Панков самовільно захопив під'їзд загального користування, звузивши його на 1,30 м. В зв'язку з тим, що під'їзд був ширше, в нас була там кладова. І там були речі. Панков це все повикидав, мої речі, тому що йому потрібно от було отак.
Показує поверховий план 1979 року, виданий Бюром технічної інвентаризації від 2021 року, де ширина місця загального користування 2 метри 50 сантиметрів. Проєктантка Світлана Антонів говорить, сходи були аварійні і не підлягали реконструкції, тому їх демонтували і замінили. Звинувачення в захопленні території під'їзду задля розширення кімнати відкидає, каже, стіну в поверховому плані домалювали.
Метр 20 і в нас було в обмірах. І так воно і зараз по факту. Це подделка документів. Звичайно, ми будемо звертатися в ДБР, щоб слідчі це посадова особа зробила. І на основанні цього малюнку вони моє підприємство оштрафували на 540 тисяч.
Крім того, каже, у комісії були запитання щодо плану евакуації.
Цей розрахунок не розробляється згідно ДБН зі змінами ДСТУ, склад, ДБН, склад і зміст проекту, він розробляється тільки для середнього класу і вищого СС2, СС3. І моє підприємство все одно замовило розрахунок часу евакуації із квартири на другому поверсі, і з першого поверху, де буде в нас там кафетерій. Все ми проходимо по часу евакуації. І саме головне, це підтвердила експертиза.
Комісія ж встановила порушення пожежних норм та захоплення території, говорить начальниця управління державного будівельного контролю Олена Туова.
Міністерство перевірку погодило з першого разу. Для прикладу, наприклад, у 2025 році ми звертались до міністерства щодо погодження Перевірок 8 разів, але погодили перевірки нам лише в двох випадках. На комісії ніхто, не АБМ, представники АБМ, це проєктанти, ні представники будівельника на комісію не прийшли, хоча про комісії було повідомлення.
Каже про те, що забудовник Олексій Панков у Збройних силах України, його дружина повідомила за день до перевірки.
Але, на жаль, закон не встановлює випадки зупинення проведення перевірки. А в мене в наказі є чітко підписано міністром, чітко зазначено, що я зобов'язана розпочати перевірку протягом 10 днів з дати отримання наказу. Що коли ми зверталися вже за погодженням припису, ми в міністерство, йому було надано два приписи – це зупинити будівельні роботи та відкоригувати проект відповідно до державно-будівельних норм.
Світлана Антонів каже, не розуміє, як комісія могла встановити ширину стіни, якщо не мала доступу до квартири забудовника. Начальниця управління Держбудконтролю це пояснює так.
Паспорт має масштаб. В інструкції про створення технічного паспорту зазначено, який саме масштаб. Тобто, якщо ми беремо лінійку, ми бачимо, що розстояння зменшилось між тим, як було до реконструкції і після. Тобто ми можемо казати, що стіна збільшилась.
Також кореспонденти Суспільного отримали відео від 2023 року, де Світлана Панкова аргументує реконструкцію наступним чином.
Сходинки мы сделали бетонные. То, что мы забрали кусочек общего пользования, это есть в проекте. Там нельзя было иначе построить второй этаж, подпереть второй этаж, потому что он рушился.
Однак, за словами юристки Ірини Кузуненко, якщо комісія не має допуску до квартири, вона не може складати акт про перевірку.
Ці всі порушення мають бути прописані в акті, а акт має бути складений лише за присутності суб'єкта, власника цієї будівлі або уповноважених представників. Тобто будь-яке порушення потім перевірки може йти до того, що конкретно суб'єкт, власник цієї будівлі може подати до суду і оскаржити вже цей акт за підставою того, що була порушена вся процедура.
Так проєктантка і зробила, після чого Миколаївський окружний адміністративний суд задовільнив позов АБМ «Проєктні роботи», встановивши, що ширина кімнати Панкова 3 метри 41 сантиметр як до проєкту, так і після його виготовлення. Так звана корисна площа об'єкта збільшилася за рахунок демонтажу внутрішніх перегородок, які не є несучими конструкціями. Представники Держбудконтролю подали апеляційну заяву, але за недопуск до перевірки комісії забудовник може отримати штраф, каже юристка.
Тому тут є такі і правові колізії, і, відповідно, таке замкнуте коло.
Нині будівництво призупинено. Кореспонденти Суспільного продовжують стежити за ситуацією. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаїв.